Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі 2КОМПАК. На каналі вже є якийсь певний об'єм відео, різні історії, але от така історія, яку я хочу вам повідати сьогодні, зі мною чи в мене в практиці вперше. Як завжди, до мене стукаються підписники, глядачі каналу в різні соцмережі, в різні месенджери. Плюс-мінус історії починаються з одного і того ж, тобто є ноутбук, він був десь в ремонті, йому не змогли допомогти, чи ви б не взялися. І от в черговий раз, не пам'ятаю, здається, в Інстаграм мені прилітає повідомлення з такою доволі обширною передісторією по ноутбуку. Ну так я собі перечитав, причому від людини прилітає декількома частинами. Тобто прилетіла перша частина, ага, ну я все перечитав, якісь думки сформував в голові, прилетіла наступна частина, я ще щось собі подумав, доформував. І після того прилітає третя частина. Я б хотів вам цей ноутбук віддати, задонатити для продажу, для розбору, для відновлення, щоб ви звідти частину коштів задонатили на ЗСУ. Ви знаєте, дуже приємно було таке повідомлення читати, звичайно, образливо за власника, але тим не менш дуже приємно з моєї точки зору, що люди в нас настільки згуртовані, мають бажання допомагати ЗСУ, допомагати армії, тому я руками і ногами за, щоб в цьому підтримати людину. От. В результаті історії ви почитаєте, якщо в двох словах говорити, є ось такий Asus ROG, от він вже в мене на столі, стоїть на тестах, gx531GX. І перша проблема, з якою стикнувся власник, ну я вже скажу наперед забігаючи, несправна клавіатура і розпакувавши її, є залишки рідини. Тобто ноутбук був залитий, типова ситуація, людина звернулася в сервіс, не знаю по якій причині рішили клавіатуру не міняти, напевно, що то, що вона не дешева, тому що це ROG, а на ROG всі запчастини доволі дорогі. Корпусні маю на увазі, клавіатури і так далі. От. Єдине, що людина забажала зробити, це обслуговування ноутбука. Відповідно, зробили обслуговування, 2 неділі ноутбук попрацював і почав вилітати в синій екран. Знайома ситуація, правда? Я вже на каналі робив такі відео, там десь буде посилання на відео, і в мене воно, напевно, що не одне на каналі. Одним словом, місяць часу сервіс проволинив з ноутбуком, результат нульовий. Далі другий сервіс. Другий сервіс приговорив під заміну материнську плату, забрали без ремонту. Далі третій сервіс офіційний, асусовський в Лісабоні, і чек на 2300 євро. Людина знову ж таки відмовилася від ремонту. І ще один сервіс тут в Україні, де вже поставили більш-менш адекватну діагностику і більш-менш адекватний діагноз. Запропонували заміну проца, заміну радіатора, тому що тут вже Після попередніх чисток, не знаю, розбирань, збирань були в гнутості, в гнутості і запропонували заміну клавіатури. Власник порахував, що це доволі дорого. Відповідно, далі було два шляхи: якщо не ремонтувати апарат, або розпродати його на запчастини, або так як він являється моїм підписником, вирішив відправити мені на роздерибан або на відновлення. Ну що ж, за це я дякую власнику. З своєї сторони я спробую його довести до порядку. Як бачите, він вже запущений, стоїть на тестах. В принципі, основні проблеми я пофіксив. Тут залишилося ще замінити клавіатурку. Але тут є деякі моменти, тому буду його тестувати, перевіряти. Якщо питань не буде, проблем не буде. Через деякий час, відповідно, я його викину в продаж. Звичайно ж, з оцінкою, так як він ремонтний, але викину в продаж і виручені кошти відправлю на допомогу ЗСУ. В частності на ті павербанки, які ми робимо, плюс хтось там з коментарів писав, що сидіти і збирати польський злам, от частина того зламу продається з вітринки, яку я закупляю, а частина робиться, відновлюється і передається хлопцям для роботи. Тому навіть з польським зламом треба ковирятися. От, тепер давайте відносно цього ноутбука я буду робити вставочки, напевно, що, значить, так як приговорили процесор, відповідно, перша увага була на процесор, але починається завжди з візуального огляду. В вставочці ви будете бачити, там була проблема з додатково, крім того, з одним роз'ємом на додаткову плату, з роз'ємом клавіатури. І також під час візуального огляду я виявив скол на графічному процесорі, що є не дуже приємно, але маємо то, що маємо. Тепер відносно діагностик попередніх, власне кажучи, ноутбук вилітав сині екрани, так звані bsod. Це буде технічна інформація, можливо, комусь вона буде корисна. І при прокод, от, за яким ми говорили вже не раз і не в одному відео, при посадці цього сигналу на землю ноутбук почав стабільно запускатися. Відповідно, якщо запустити Windows, зняти бустову частоту, аналогічно ноутбук стабільно працював без буста. Скажете ви, да і більшість скаже, що каюк процесору, потрібна його заміна. Я з вами погоджуся в більшості випадків. Навіть були діагностики, при яких я так само приговарював проц, замінював, запускав ноутбук, а він далі не робить. Оце точно той самий випадок. Тобто тут потрібно було проводити більш глибоку діагностику, тоді можна було би не приговорити процесор і трошки змінити ціну на ремонт. Так як ноутбук зроблений, повторювати чи по борді показувати, що і як я не буду, але інформацію для вас дам, можливо, комусь з початківців буде вона корисна. До речі, коли я запустив ноутбук, ще я його не дефектував до кінця, але побачив вже, що процесор робочий, цілком себе адекватно Поводить. Я стукнув власнику. До речі, власника ноутбука звати Антон. Антон, привіт. Я стукнув власнику і повідомив, що тут ремонт, можливо, буде значно дешевший, ніж сказали в попередньому сервісі. Тобто я запропонував людині ще раз подумати, може, вона бажає для себе підняти апарат. Але, судячи по всьому, власник вже придбав новий апарат, тому якби залишилося все в силі. Тепер до суті проблеми. От коли ви зустрічаєтеся, що в бусті процесор починає себе поводити неадекватно, псоди і так далі, крім процесора, може бути ще винуватцем система живлення. Причому, я знову ж таки зроблю вставочку, якщо перевіряти осцилографом на холосту, скажімо так, в лапках, всі фази будуть працювати адекватно. Тобто ви запускаєте з якимось маленьким радіатором на процесорі і на відеокарті плату, дивитеся заміри, тут в даному випадку 4 фази, дивитеся заміри по всіх 4 фазах, і всі 4 фази генерять ідеально, ну тобто питань по них немає. По конденсаторах пульсації також в межах норми. От, що я роблю в такому випадку? Я в такому випадку вивожу одну-дві фази проводками, накидаю систему охолодження, звантажую систему, запускаю стрес-тест, щоб проц вийшов на буст. І в нас можливих два сценарії. Сценарій перший, коли в нас є якісь ненормальні поведінки по всіх фазах, тоді ми чіпляємося до шимки основної, яка генерить от в даному випадку на 4 фази сигнал. І причому зроблю вам ще таку підсказку. Дуже часто, от в мене був теж один випадок, коли ноутбук не псодив через процесор, але при механіці виключався. От коли я розібрав цей ноутбук і включив, з процесора вийшов білий дим, і фактично в мене в руках процесор помер. А це був десь роки 3 назад, це був i7 9750H, такий самий, як стоїть тут. Так от, винуватцем такої поведінки може бути кераміка. Причому є два варіанти можливих. Перший варіант – проблема з керамікою в обв'язці шимки, і тоді будемо ми спостерігати при бусті проблему на всіх чотирьох фазах. І може бути проблема з керамікою на драйверах. Тоді ми будемо спостерігати ситуацію ненормально по осцилографу на одній з чотирьох фаз. От така от вам підсказочка. І, власне, тут от така ситуація відбулася. Обв'язку я поправив, апарат запустився, стабільно працює, тестується вже на AIDі. Ну, це вже другий цикл, напевно, що чи третій, 15 хвилин, от останній цикл, чітко піднімаються всі бустові частоти, тобто питань по роботі як таких немає. Відповідно, залишиться привести те, що було не приведено до порядку по роз'ємах, замовити, замінити клавіатуру, докомплектувати, так як власник зняв оперативку, зняв SSD-ху, докомплектувати SSD-ху, але, так як я вже казав, тут є скол на графічному процесорі, тому треба буде дуже його глибоко тестувати, чи графічна система буде себе коректно поводити. Після того можна буде його вже з оцінкою виставляти на продаж. І в даному випадку винуватити попередній сервіс, ну, немає ніякого сенсу. Дефектування вони виконали практично плюс-мінус коректно. Тобто клавіатура під заміну, система охолодження має деформації. Ну, в ідеалі так її потрібно міняти. Можливо, цю вирівняти. Я трошки погрався, попрацював з нею, вирівняв її. Вона нормально відводить тепло, температури ви бачили на AIDі, зараз температури будете бачити на Superposition. От, по процесору, ну, умовно кажучи, вони прийшли до правильного місця, але не зовсім до кінця правильно розібралися. Ну, знову ж таки, якби замінили процесор, я думаю, що ситуація би повторилася, пішли б в сторону живлення і знайшли проблему. Тим не менше, от візьміть на замітку, що при псодах на повищених частотах, тобто на частотах турбобуста, може бути винна кераміка в якійсь фазі, можуть бути винні драйвера ключів в тому числі, і може бути винна кераміка навколо шин. І міряти це треба вже тоді, коли проц виходить на бустову частоту. І ще одне питання від власника було. От він хоче надати цю інформацію першому сервісу, не знаю, який в цьому сенс, що воно дасть, але ще одне питання від власника було. От як обслуговувати, чи як правильно обслуговувати, тому що, якщо подивимося, от причина виходу з ладу ноутбука, от бачите, на які термопрокладки обслужили ноутбук. Я не знаю, в мене таке складається враження, от всі сині термопрокладки, вони якось апріорі в голові зразу стоїть галочка, що вони погані. Ну, вони тверді в даному випадку, і, власне, там, де було обслуговано на рідкі термопрокладки, отакі от речі, вони не зовсім підходять. Напевно, що це вже багато разів проговорено, але повторюся ще раз. Якщо у вас стоять звичайні термопрокладки, ну, тобто ви міряєте товщину тих прокладок, які були, берете таку саму термопрокладку, нарізаєте по площі, встановлюєте і питань немає. По термоінтерфейсам так само десь був тест термопаст на каналі. В даному випадку я використав фазовий перехід, тому що система охолодження якби передбачала встановлення термопасти, а не рідкого металу. От, і є другий варіант, коли вже обслуговування хтось виконував і виконував його от таким чином, тоді можна піти двома шляхами. Можна брати пластилін, заліпляти систему охолодження скотчем, заліпляти на платі фрагмент скотчем, і між ними ставити пластилін, і потім вимірювати його товщину, підбирати відповідно термопрокладки. Або якщо ця товщина невелика, пів міліметра, 1 міліметр, 1,5 міліметра, тоді можна сміло використовувати рідкі термопрокладки. І вони якби тут навіть замість звичайних в невеликих товщинах покажуть себе дуже гарно. От, до прикладу, Лаїдом, я скільки ним вже користуюся, я йому поставлю, напевно, 5 балів з 5.
Це одне з кращих рішень на ринку. І причому я його також в деяких випадках використовую там, де мали стояти звичайні термопрокладки. Одним словом, от про дефектовку розказав. Ще один напрямок при бсодах на турбобусті вам інформацію розказав. Хто в темі, хто давно практикує, я думаю, що цю інформацію знали, але для тих, хто тільки входить в цю сферу ремонтів, думаю, що це буде корисно. І дуже приємно, ще раз скажу, мені от за такий кейс, я розумію, що власнику хотілося б, щоб железяка далі працювала і його радувала, але маємо то, що маємо. Дуже приємно, що людина так поступила. Я ж кажу, я з свого боку так само його доведу до пуття. Я подивлюся по графічному процесору, можливо, потрібно буде його замовити і замінити, якщо скол дасть про себе знати, поки що він тести проходить адекватно. Відповідно, хочу вам всім подякувати ще раз за те, що підтримуєте ЗСУ. Ну а на цьому все. Будьте здорові та бережіть себе. До речі, мало не забув. Нарешті до мене доїхало відправлення від Фехонди. Оригінальні два види їхніх термопаст. Тому очікуйте в найближчому часі на відео тест термопаст 3.0 з участю оцих вже двох термопаст від Фехонди. Оцей роз'єм пошкоджений, його також потрібно буде замінювати. Ну і клавіатура під заміну, там дефектування правильне. Відповідно, якщо бажаєте, в принципі, його можна зробити. По тому, що я бачу, воно буде дещо дешевше, чим озвучено в попередньому сервісі. Єдине, що, я зараз зніму систему охолодження. Єдине, що по графіці там будуть питання. Відповідно, як вона буде себе поводити зі сколом, тут невідомо. Можливо, і на тестах вона вивалиться в помилку, а можливо, буде жити. От якась така от інформація. Тому, як то кажеться, перед тим, як робити далі щось з ним, задаю питання, можливо, ви хочете все-таки його відновити, чи все залишається так, як є, і він як йде, як донат.